Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні я би хотіла говорити про прочитану книгу письменника Ієна Мак'юєна, яка називається "Горіхова шкаралупа". Е, хочу сказати, що е, я прочитала цю книгу до кінця, і е, це був мій другий шанс письменнику, адже я вже читала його роман "Амстердам", і він мені не сподобався. Я про це говорила у відео. Посилання на те відео я залишу вам внизу в інфобоксі. І е, ось я даю е, в своєму житті, скажімо так, другий шанс письменнику. Читаю ще один його твір, і він мені подобається. Ну, я не скажу, що це прямо п'ять із п'яти чи десять із десяти, як от е, оцінюють книги. Ну, можливо, за п'ятибальною шкалою я би поставила роману четвірку, можливо, навіть четвірку з плюсом. От, але е, давайте про все по порядку. В центрі перед нами постає головний герой, оповідач. Це малюк дев'ятимісячний, але дев'ять місяців йому, скажімо так, не е, життя на землі, а дев'ятий місяць в утробі матері. І ось, як ми розуміємо, цей малюк не може бачити те, що відбувається навколо, але він чує і розуміє, ну, за задумом автора, все, що відбувається е, поза утробою матері, і е, чує голоси, розуміє слова, там якісь спогади, можливо, герої інші е, проговорюють, і так він розуміє контекст всього, що відбувається. Отже, ось такий у нас цікавий персонаж головний, головний герой, від імені якого йдеться оповідь в романі. Значить, перед нами постає також його мати Труді, яка зраджує своєму чоловікові, тобто батькові ще ненародженого малюка, зраджує з його братом і е, живе з цим братом в домі свого чоловіка, ну виходить уже колишнього, і не просто живе в цьому домі, а хоче жити зі світу свого чоловіка, щоб залишитися з його братом. Так е, коханці стають змовниками. Чи вдасться їм вбити батька майбутньої дитини? Що буде далі? Чи буде якась розплата за бажання, чи за здійснений вчинок, чи народиться дитина? Як вона народиться? Чи, можливо, це буде викидень, чи мертвонароджена дитина, чи це народиться повноцінний, скажімо так, повноцінна людина, яка буде далі жити? Ви це все дізнаєтесь, прочитавши цю книгу.
Е, В романі піднімаються різні проблеми. Це проблема зради, проблема змови, е, стосунків між людьми, е, проблема, скажімо так, світобачення, як може теоретично бачити цей світ ще ненароджена дитина, це дуже цікаво насправді. І е, інші проблеми, які ви е, побачите, прочитавши цей роман. Я думаю, що його варто прочитати, він читається дуже легко, я вже, ось він такий за обсягом. Я, я вже говорила в іншому відео, що я спочатку прочитала половину роману, потім щось пішло не так, я закинула, і коли поверталася, то прочитала за один день чи за там кілька годин іншу половину роману. Роман читається легко, просто мене, певне, щось відволікло. У мене таке часто буває навіть з дуже цікавими книгами, що я перемикаю увагу, а потім мені важко відразу так зусиллям волі, скажімо, повернутися до того, щоб дочитати ту чи іншу книгу. Отже, ось таким було моє читання Ієна Мак'юєна. Я ж кажу, що мені цей роман набагато більше сподобався, ніж «Амстердам». От, і е, раджу вам читати цю книгу, більше, набагато більше раджу, ніж ні. От, і е, дякую, що подивилися це відео. В коментарях, ось я її зараз поставлю, щоб вона біля мене тут постояла трішки. В коментарях напишіть мені, будь ласка, чи читали ви цю книгу, е, чи сподобалась вона вам, як вам взагалі творчість Ієна Мак'юена, як вам Амстердам, як, чи читали ви інші його твори, чи що б порадили ще в нього почитати. А вам дякую, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, донатьте на З С У, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!